Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народу!
Вони гордо заявляли, що прийшли змінити стару систему. Та чи змінилися самі?
Так, щоб ніхто не... Ми їдемо зараз акуратно, їдь. Ми вас...
То от інтересно, як ви в поліцію нову прийшли.
Здавши всі іспити. Можливо, був чесним і порядним працівником.
Будемо еталоном е, культури, е, будемо показувати приклад, будемо служити і захищати.
Захист, від якого мурашки по шкірі.
Синок, сюди.
Патрульна поліція створена на допомогу. Ми не створені карати якимось чином, щоб нас боялися.
Відчуття вседозволеності і безкарності, які межують із бандитизмом. Нові резонансні справи за участі нових поліцейських, про які так воліють не говорити, але про які ви маєте чути.
Вдарили мотоцикліста, він з пасажиром врізали в стовп, мотоцикліст загинув.
Обличчя, імена та прізвища головних дійових осіб, які ви повинні знати.
Куди ви тікаєте? Ви ведете себе як зараз, як злочинець.
Люстратор на Буковині. Приготуйтеся до справжнього шоку.
В Чернівцях погоня поліцейських за мотоциклом завершилася смертельною аварією.
Вночі чернівецькі патрульні посеред міста влаштували переслідування варти американського блокбастеру. В результаті такої спецоперації мотоцикліст отримав травми, несумісні з життям. Його пасажир потрапив до лікарні з численними переломами. Та найголовніше у цій історії те, що криваву подію керівництво патрульної поліції Чернівців вирішило просто замовчати. Прокинулися копи лише після обурення містян. Причину триденної тиші пояснили так.
Ніде немає прописано те, в який термін, яку інформацію ми повинні на неї викладати.
За версією правоохоронців, їхньої вини у тому, що сталося, немає. Виправдовувалися, що лише перегородили дорогу двоколісному службовим авто, а той, намагаючись від них утекти, не впорався з керуванням, зачепив задній бампер патрульної машини та врізався у стовп.
Вони не встигли навіть вийти з автомобіля, через кілька секунд вони почули удар.
Однак жодних відеодоказів ні з нагрудних камер, ні з реєстраторів службових авто не оприлюднили. Ба більше, як нам стало відомо згодом, у матеріалах справи їх просто не існує. В той же час фото та відеоматеріали очевидців офіційну версію ставлять під сумнів, адже службовий автомобіль, який перегороджував дорогу, якимось дивним чином опинився на тротуарі ще й з добряче пом'ятим бампером. Головний чернівецький коп пояснив це так.
Вибігли надати першу медичну допомогу, залишивши автомобіль Уже без нагляду, який в свою чергу пізніше і скотився, і ми вже бачимо ті наслідки.
Як нам пояснювали люди, коли мотоцикліст пробував їхати даний автомобіль тротуаром, вони дали е, заднім ходом здали назад і вдарили мотоцикліста. Він з пасажиром, мотоцикліст був з пасажиром, вони врізали в стовп, мотоцикліст загинув, а пасажир попав в лікарню.
Якщо поліціянти е, перегороджують дорогу або створюють інші перешкоди, переслідуючи людину, чи наражають вони людину на небезпеку щодо її життя і здоров'я? Наражають. Цього робити не можна, тому що закон України про національну поліцію не повинен суперечити третій статті Конституції України, в якій чітко сказано, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека вважаються найвищою соціальною цінністю. Тим більше мотоцикліста, який, в принципі, не захищений. Тим само працівники правоохоронних органів ще більше спонукають до загибелі інших людей. Він міг просто тікаючи, ну, когось, скажімо так, просто вбити. Зафіксуйте номер е, там, мотоцикла, марку мотоцикла, є безліч відеокамер, передайте інформацію на, е, ну, до слідчих, нехай відкривають кримінальне провадження по факту.
Однак найбільше дивує те, що ця тема і досі під грифом «таємно».
Скільки раз я пробував звернутися до керівництва патрульної поліції, щоб сказали, хто був за кермом, на якому автомобілі, чи є відео даної події, чи воно зафіксовано на бодікамах. Сказали, що інформація закрита, оскільки проводиться слідство.
Тож до справи береться люстратор.
Я вам кажу ще раз, вам не можна сюди.
Руки заберіть від мене.
Будь ласка, тут у нас зберігається зброя.
Руки від мене заберіть.
Управління патрульної поліції Чернівців. Я вирішив розібратися особисто.
Олег Петрович Йоспів, так, начальник управління патрульної поліції. Він зараз знаходиться на трасі М дев'ятнадцять на Порубному. З даного приводу, з мітингу і пікетування траси.
Немає на робочому місці не лише керівника. Влаштовую невеличку інспекцію.
Значить, сектор правового забезпечення. Бачите, двері зачинені, робочий час. Сектор кадрового забезпечення також, бачите, двері зачинені. Всі відсутні. Ще одні двері, подивіться, будь ласка.
Так, Ірина Геннадіївна, вона за декретній.
Ще зачинені. Значить, архів, зачинені двері.
Це не архів.
Отак працює.
Це ні, це вивіска, яка залишилася з УДАІ, ми ще не поміняли.
Це не архів, бачите? Ага.
Однак згодом з'ясувалося, що не всі тут вимерли. З'являється заступник начальника управління і одразу до справи.
Дані працівники поліції, які мали відношення до цієї події, я не кажу, що вони злочинці, вбили, не вбили, там, давали задню. Вони працюють в органах поліції зараз?
На даний момент е, порушена справа також в прокуратурі, поки що кінцевого висновку немає. Це питання ви знову ж таки задаєте.
Я вас запитав про інше, ви мене чуєте?
Я вас почув.
Працівники поліції, вони працюють в управлінні патрульної поліції?
На даний момент працівники працюють.
Можу я дізнатися прізвища цих працівників поліції?
Звичайно, але для того, щоб дізнатися прізвище цих працівників поліції, потрібно зачекати деякий час.
Проте в чому нас намагалися запевнити, так це те, що...
Проводилась службова перевірка відносно цього випадку, також є певні висновки цієї службової перевірки.
А які висновки зараз можете сказати?
Не готовий вам відповісти. Завтра ви отримаєте відповідь на ваше запитання.
Забігаючи наперед, скажу, що відповідь наступного дня ми таки отримали, але там жодного прізвища і про результати розслідування також ані слова. Мовляв, усі питання до прокуратури. Ну що ж, попитаємо.
З цим фактом було невідкладно порушено кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Це що?
Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Щоб висунути людині підозру, потрібно вчинити дії. Ну, ми без проведення експертизи, яка б дала нам відповідь чітку, хто є винуватець дорожньої транспортної пригоди, в жодному випадку не можемо пред'явити.
А експертизу досі не провели.
В зв'язку із завантаженістю інституту прийшла відповідь, що проведення експертизи можливо лише в квітні цього року.
Ну, а поки доблесне слідство все ще з'ясовує обставини трагедії, а працівники поліції, які імовірно причетні до кривавої Д Т П, продовжують службу, ось вам ще одна свіжа історія з Чернівців.
Считаю до трьох, розбиваю стекло і витягую тебе через нього. Два, три.
Ти знімаєш? Синок, сюди. Ти що?
Ні, це не спецоперація із затримання особливо небезпечних злочинців. Так реагують чернівецькі полісмени, коли їх просять дотримуватися норм закону.
Ми їхали з моїм другом Богданом близько одинадцятої години вечора в місті Хотині.
Автомобіль Олега зупинили двоє патрульних – інспектори роти номер два, лейтенанти поліції Назар Пуршага та Юрій Стефішин. Запам'ятайте їхні обличчя.
При складанні
Шановний, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування. Більше ми повторювати не буду.
вам пред'явлю, лише страховку вам не пред'явлю. Я сказав, страховку не пред'явлю, так як не складається протокол або немає Д Т П. Він сказав, що він дає мені тридцять секунд на це і відійшов до свого патрульного автомобіля.
За кілька секунд інспектор таки повернувся. Не сам, з підтримкою.
Він був у, у воєнній формі, тобто в камуфляжі, і не був з автоматом. Якихось шевронів, там, спецпідрозділу, поліції, ще чогось я на ньому не бачив. Я попросив у нього посвідчення, він сказав, що працівник спецпідрозділу не має представлятися.
При тому чоловік у масці у наказовому тоні віддав команду.
Ще раз заглушіть, ребята. Викинув панель. Якщо ти зараз не відкриєш, я тобі покажу всю машину. Тобі працівник міліції попросив вийти з машини.
Да. Давайте, давайте ми веземо сто два. Можна, можна ваше посвідчення?
Але хлопця вже ніхто не слухав.
Чи ні?
Считаю до трьох, розбиваю стекло і витягую тебе через нього. Два, три.
Ти знімаєш?
Сынок, сюда. Ти що, блядь?
Він розбив стекло дулом автомата, з першого разу він розбив, розбив другого. Після чого він німив мене, тобто, отак за кофту. Сказав мені поставити отак руки на машину. Я руки поставив, він мене все обшукав.
Тим часом патрульні Пуршага та Стефішин обшукували неповнолітнього товариша Олега.
Я неповнолітній, ти в мене руку підняв, не неповнолітній.
Руки зверху. Що з карманів доставай? Що за таблетки?
Це панкретіон.
Стань там від нього далі.
Від переляку у нього піднявся цукор, його почало трясти.
Скоро можна визвати?
Чого? Для чого?
Мені погано, в мене сахарний діабет. Визвіть, будь ласка, скоро.
Коли йому вже дуже стало погано, його почало трясти.
Що у тебе? Якась хвороба у тебе чи що таке?
Діабет третьої степені.
Медики зафіксували критичне підвищення цукру. Хлопця відвезли до лікарні. На Олега ж склали постанову за неосвітлювальний номерний знак. Втім, певно, цього патрульним виявилося замало, тож вони вирішили його також доправити до лікарні та перевірити на наркотики чи алкоголь. Дивіться далі.
Смотрите, я вам дам, чтобы вы могли покушать, что вы. Как оно, так же не будет как красиво. Возьмите, покушайте. Спасибо. Ну так вы же не думайте, что мы тут такие все. Я просто говорю, это детский.
Гнучка система знижок для водіїв. Як нині живуть і де працюють чернівецькі екс-даїшники?
Ми були в шоці, що коли побачили цього працівника в формі нової патрульної поліції.
Люстратор подолав кілька десятків кілометрів, аби прибути до пункту пропуску Порубне.
Прямі запитання головному буковинському патрульному.
Ви яку службову перевірку проводили, чи вам це не цікаво? Ви службову перевірку стосовно Борика проводили?
Ні, поки не проводили ще.
О, да? А що? Вам не соромно про те, що у вас а, алкоголіки працюють, хабарники працюють?
Можу і я вмію приймати рішення.
Смотрите, я вам дам, чтобы вы могли покушать, что вы. Как оно, так же не будет как красиво. Возьмите, покушайте. Спасибо. Ну так вы же не думайте, что мы тут такие все. Я просто говорю, это детский.
Колишні хабарники знову у строю.
То от інтересно, як ви в поліцію нову прийшли.
Здавши всі іспити. Можливо, був чесним і порядним працівником.
Будемо еталоном е, культури, е, будемо показувати приклад, будемо служити і захищати.
Захист, від якого мурашки по шкірі.
Синок, сюди.
Що робить система із тими, хто вирішив піти проти неї?
Тести всі показали нулі, і після чого вони почали на мене вже складати сто вісімдесят п'яту.
сто вісімдесят п'яту за злісну непокору працівникам поліції.
Із розбитим склом автомобіля, погіршенням здоров'я, протоколом і постановою на руках хлопці чекали суду. Та пізніше дізналися.
Цю постанову, цю протокол вони самі, об, тобто, я не знаю, що з ними скасували.
Чи не здається вам це дивним? Поліцейські розбивають скло автомобіля, відправляють на лікарняне ліжко пасажирів, виносять постанови і врешті, ніби нічого і не було, вмивають руки.
Від начальника патрульної поліції міста Чернівці Йосипіва мені прийшла відповідь, що порушень з боку працівників патрульної поліції не виявлено.
Це якесь прокляття системи. Що взагалі відбувається в Чернівцях? Їдемо на пошуки керівника патрульної поліції.
Олег Петрович Йосипів, так. Це він зараз знаходиться на трасі М дев'ятнадцять на Порубному. З даного приводу, з е, мітингу і пікетування траси.
Е,
Та поки що важлива інформація про третього фігуранта справи – спецпризначенця, який розбив скло автомобіля автоматом. Я тримаю в руках його пояснення. Максимальна увага.
Втратив рівновагу і випадково притулився елементом спорядження на вікно водійських дверцят, внаслідок чого воно лопнуло та розсипалося.
Смішно. А тепер послухайте висновки начальства цього бійця.
В ході службового розслідування об'єктивних даних, які вказували б на те, що поліцейський відділу швидкого реагування Головного управління Національної поліції вчинив неправомірні дії, не здобуто.
Що взагалі відбувається? Прошу прокоментувати. Та в головному управлінні Національної поліції у Чернівецькій області, очевидно, страждають провалами пам'яті.
От.
ну, які результати цієї перевірки?
Для того, для того, щоб от зайдіть в прокуратуру, і вам, вони вам скажуть, які результати, які рішення.
Ну, чому виходить так, що ви провели перевірку?
Так.
Якийсь висновок склали, який ви не пам'ятаєте. Так, я розумію?
Ну я ж не пам'ятаю деталі того висновку, да.
Ви не пам'ятаєте, да.
Як виявилося, Геннадій Федорюк не знає й про кримінальне провадження відносно підлеглого.
То вам невідомо, чи внесено?
Ні. От.
Тоді я вам скажу е, наступне. Оце вам нічого не говорить? Цей листочок.
Витяг з реєстру, да, говорить. Витяг з реєстру досудових розслідувань.
То відкрите кримінальне провадження чи ні?
Значить, відкрите, так.
Це просто шок. Чим вони там займаються?
Власне, люстратор подолав кілька десятків кілометрів, аби прибути до пункту пропуску Порубне. Це кордон України з Румунією, щоб знайти пана Йосипова. Тож йдемо його пошукаємо.
А ось і він, цілий начальник патрульної поліції Чернівців. Знайомтеся, Олег Йосипів. І бачу, запитань до посадовця чимало не лише у люстратора, а й у десятків людей, які тут зібралися.
А чого вони штрафують наших людей? Мають по двадцять двадцять два роки, ви подумали, що як вони обращають. І взятки як брали, так і беруть.
Ну що ж, тепер і наша черга ставити питання.
Подивіться, що це в мене в руках. Я вам навіть дам потримати. Потримайте. Можете руки забрати ззаді, просто взяти в руки. Візьміть руки. Не бійтеся. От є дві постанови, так? Ці постанови зараз скасовані. Ці дві постанови були скасовані вами. І особисто вами давалася відповідь. Це ж ваш, ваш підпис, так?
Про те, що ви не вбачаєте в діях патрульної поліції ніякого там недисциплінарного і іншого, значить, е- якихось там порушень. Чому ви скасували постанову по сто вісімдесят п'ятій, сто двадцять першій, якщо ви складали її, ваші колеги складали?
У вас, а вам є відомо. А вам є відомо. Дивіться, ви мені зараз говорите м, а, а, про якийсь адмінматеріал.
Ви керівник патрульної поліції міста Чернівці.
Так, я керівник, е, я керівник патрульної поліції.
Поясніть, ви проводили службову перевірку, чому ви скасовували ці постанови, коли ви виписували їх?
Так.
Для чого ви їх тоді виписували?
Якщо вони є скасовані, значить, е, значить на те були підстави.
Які підстави? Значить, дії працівників поліції були, напевно, незаконними або неправильними. Правильно я розумію?
Для того, щоб можна було зараз щось трактувати, м, м, а мені потрібно підняти ці всі матеріали.
Однак, що добре запам'ятав посадовець, так це те, що
В діях працівників патрульної поліції України міста Чернівці я не вбачав жодних протиправних дій, а про що я, в- е, про що я чітко зазначив у своїй відповіді.
Кримінальний злочин. Не кричи. Не України, а Чернівців, Чернівецької області.
це вже давно звична практика для чернівців, розповідає журналіст Віталій Мацьоцький і наводить ще один приклад свавілля у буковинській правоохоронній системі.
Нам попався матеріал, знятий громадянином Ізраїля, який дав на вимогу ну, працівника ще тоді міліції, хоча то вже була поліція в перехідному етапі. Він дав йому хабар за нібито, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Хабар в розмірі більше там двох тисяч гривень. Всю передачу цих грошей він відзняв на свою камеру.
На цих кадрах Юрій Борук, екс-даїшник, а нині патрульний нової поліції Чернівців. Ну як вам таке? А зараз приготуйтеся до справжнього шоу.
Ми були в шоці, що коли побачили цього працівника в формі нової патрульної поліції.
А як ви прийшли взагалі в поліцію, скажіть?
Чому?
Мені просто інтересно.
Як прийшли?
Ну я вас просто знаю ще.
Здавши,
Я вас ще знаю з ДАІ, просто от інтересно, як ви в поліцію нову прийшли.
здавши всі іспити
Я вас зрозумів.
з лівої сторони. А ще скажу, що ну, можливо, був чесним і порядним працівником.
Він був настільки чесним та порядним, що коли брав хабарі, то навіть мав свою гнучку систему знижок для водіїв.
Смотрите, я вам дам, чтобы вы могли покушать. Что вы? Как оно, так же не будет тут красиво. Возьмите, покушайте. Спасибо. Ну так вы же не думайте, что мы тут такие все. Я просто говорю, это детский.
І більше того, він не просто був простим рядовим патрульним поліцейським, він був призначений на одну із керівних посад в службі моніторингу патрульної поліції.
І тут увага, щоб ви розуміли, служба моніторингу – це той орган, який виявляє корупціонерів і хабарників серед правоохоронців. Це як щуку кинути у річку. Обурений таким фактом, Віталій звернувся до поліцейського керівництва.
Зараз я ознайомлюся.
У нас є такий патруль, патрульний поліцейський.
Мені була цікава реакція е, начальника управління патрульної поліції в Чернівцях е, на відео, яке він побачить. Я намагався поспілкуватись навіть е, в прийомний день, я зв'язувався з Олегом Йосипівим, хотів поспілкуватись безпосередньо з ним. Олег Йосипів е, зіслався на якісь там невідкладні заходи.
І це не єдине скандальне відео, де засвітився колишній даїшник, а нині патрульний поліції Юрій Борук.
Вони стояли біля, безпосередньо біля кордону е, Україна-Румунія і ловили іноземців на швидкість, возили цих іноземців в обмінники.
Даний відеоматеріал я бачив, він був висвітлений в багатьох соціальних мережах, були письмові звернення від громадян аналогічно.
Відео з хабарем люстратору коментує заступник начальника патрульної поліції Чернівців. Ви тільки послухайте.
На той момент, коли здійснювалася зйомка даного відео, ми чітко по формі бачимо, що це не є працівник патрульної поліції. Ні для кого не секрет, що були якісь певні рамки, були певні плани, які виконувалися.
Постає питання, а як же такий співробітник взагалі потрапив до органів нової реформованої поліції? Відповідь і тут у заступника знайшлася.
Яким чином, як ви вважаєте, дана особа могла пройти переатестацію, якщо, наприклад, вважати, такий випадок був?
На рахунок переатестації, набором усіх кадрів, які зараз працюють в управлінні патрульної поліції, займалася відповідна кадрова комісія. В склад цієї комісії не, не проходив жоден з діючих керівників управління патрульної поліції.
А у відділі моніторингу запевнили, все перевіряють, все нормально.
Стверджувати, що працівник поліції, теперішній Борук, як ви говорите, є злочинцем, я не можу і не буду, бо у нас для цього є органи суду.
А ніхто не каже, що злочинець. Я питаю, чи службову перевірку ви, як управління патрульної поліції,
Перевірка за даним фактом проводиться.
е, ким саме?
Інформація передана. У нас є відділ моніторингу, який... Зачекайте, будь ласка. Який...
Ким саме? Моніторингом проводиться?
Так.
Що там перевіряли, не кажуть. Навіть начальство чомусь про це ні сном, ні духом.
Ви яку службову перевірку проводили, чи вам це не цікаво? Ви службову перевірку стосовно Борака проводили?
Ні, поки не проводили ще.
О, да. А що?
Так.
А що не проводили? Вам не цікаво? Що у вас хабарник працює?
Ні, мені все цікаво.
Вам не цікаво, що у вас хабарник працює?
А ми чекаємо рішення прокуратури, а далі будемо проводити всі заходи.
А чого ви ще щось чекаєте? Ви як керівник не можете приймати ніяких рішень. Вам не соромно про те, що у вас а, алкоголіки працюють, хабарники працюють?
Можу і я вмію приймати рішення. І, а скажіть, будь ласка, ви називаєте хабарниками кого зараз?
Людину, яка бере хабарі.
Де є чітко зазначено, що Юрій Борак брав хабарі? Скажіть, будь ласка, мені.
Ви, вибачте, сліпий, чи ви, е, чи ви не, не хочете бачити того, що є?
Я вас запитую, де є зазначено?
Добре, за відповідями йдемо знову до прокуратури Чернівецької області.
До нас надійшло на початку лютого з управління патрульної поліції адресоване їм громадянином звернення, в якому викладалися факти, про які ви говорите.
Але, на жаль, замість проведення службового розслідування управління патрульної поліції скерувало це звернення нам. Відповідно, ми його повернули в управління патрульної поліції для проведення службового розслідування. У випадку, якщо буде встановлено е, дані для внесення до єдиного реєстру, вони будуть внесені.
Ні, ну це якийсь футбол або переведення стрілок. Прокуратура спихає на поліцію, а поліція.
А ми чекаємо рішення прокуратури, а далі будемо проводити всі заходи.
А чого ви ще щось чекаєте?
Вивчивши це звернення і встановивши, що е, є необхідність все-таки здійснення управлінням патрульної поліції відповідних дій, воно було повернуто в управління патрульної поліції.
Даний виконавець не побачив в цьому зверненні складу кримінального правопорушення.
Ну, відповідно, значить, були відсутні е, достатні дані.
Ознаки.
Да.
Ви що там, сліпі? На цьому відео немає ознаків злочину?
Були відсутні е, достатні дані.
Ознаки.
Да.
Все, що відбувається, пояснює Іван Ліберман.
Просто прокуратура не хоче займатися цією справою, причини ще потрібно з'ясувати. Однак це чітко говорить про службову недбалість. Згідно статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу однозначно вказано, що якщо стала відома інформація з будь-якого джерела про те, що є наявні ознаки вчинення злочину, негайно вносяться відомості в Є Р Д Р. Безперечно, цієї лише однієї заяви уже достатньо, щоби за її е, інформацією вносити відомості в Є Р Д Р. Уже потім розбиратися, є склад злочину чи немає, проводити там додаткові якісь службові перевірки чи не проводити. Однак кримінальне провадження повинно було би бути.
І це ще не фінал. До заявника, тобто Віталія Мацьоцького, прийшла ось така відповідь з управління патрульної поліції Чернівців.
Підстав для проведення службового розслідування відповідно до інструкції, затвердженої наказом Ем Ве Ес, немає.
Весело! Однак люстратор бере цю справу під особистий контроль. Я звернувся із заявою до прокуратури Чернівецької області. І за моїм зверненням проти Юрія Борука відкрили одразу два кримінальних провадження. І це ще не всі подробиці суворих буднів чернівецьких патрульних.
І цей випадок мені запам'ятався, <laughs> ну, звичайно так. Це було декілька годин вночі.
Відчуття вседозволеності та безкарності патрульних Буковини, які перейшли усі межі.
Где-то в конце сентября прошлого года была остановлена действующая сотрудница полиции, патрульной полиции Черновцов по фамилии Ликарь Ульяна. И у нее обнаружились признаки алкогольного опьянения.
Усе догори дригом. У патрульній поліції за п'янку дають підвищення.
Я вважаю, що несправедливо. Я не рахую себе виновною.
Дивіться у наступних випусках ще більше скандальних подробиць з життя чернівецької поліції.
Це пройшло скільки? Два місяці?
Ну,
За два місяці ви не, не бачили цього документу?
Ні, я не бачу.
Вам знову ж таки не цікаво, не було часу, чи як?
Та що змусило начальника патрульних Чернівців тікати від люстратора?
Ну не ходіть за мною.
Ну як це не ходіть? Ну не тікайте. Ми з вами як на побаченні, знаєте, ходимо туди, сюди.
Не пропустіть, буде гаряче.